Всім привіт, з вами Аурум, і це контент українською мовою по крипті. Не забудьте підписатись на канал, і сьогодні я хотів би поговорити про пролив бітка. Хто слідкує, хто ні, у нас біткоін за останні дні досить не кисло так підупав. Тому наш, хто дивився минулий ролик, який називається ТОП дві тисячі двадцять три, тобто це ті монети, які я, в принципі, думаю, що вони будуть хайпить. Ті монети, які дійсно стоїть купити у дві тисячі двадцять третьому році. І от мені здається, що зараз саме той час, коли їх можемо придивитися і купувати. Особливо, подивіться, один інч нуль сорок три зараз торгується, а мінімум нуль нуль тридцять сім. Тобто, якщо навіть просто орієнтуватися на локальний хай, на оцю відмітку, то це не глобальний якийсь хай, так, а це локальний хай, то ми зможемо там, ну, п'ятдесят відсотків просто бахнути по один інч, якщо ринок повернеться. Тобто, це щодо актуальності цього списку, так, він актуальний. Що по бітку? Коли у нас происходить ось таке падіння, звичайно, сорян за якщо суржик в мене з'являється в мові. А, в общем, коли проливається так біток, завжди страшно і завжди стрьомно купувати. Як ви знаєте, у мене є стейблкоїни, я їх залишив саме на цей час. Тому зразу скажу, що я буду робити. Починаючи з двадцяти п'ятисот до вісімнадцяти п'ятсот у цьому діапазоні, я використаю майже всі свої стейблкоїни, які в мене залишились, продавати нічого не буду, чисто буду купляти. Крипту з цього списку, в тому числі, мабуть, додам собі трошки бітку. І залишу буквально, щоб в мене від, від загального портфелю було там, ну, двадцять, може п'ятнадцять відсотків стейблів для того, що якщо ціна піде нижче вісімнадцять п'ятсот, і тим більше, якщо піде нижче сімнадцять п'ятсот, ми зможемо, ну, коротше, це відміна всіх е, сценаріїв на ріст, і ми зможемо побачити біток десь, ну, дуже низько. Тому саме на такий випадок стейблкоїни повинні бути і в вашому портфелі. Але, ну, не закупатися тут, ну, це типу, це реально, мені здається, помилка. Тому, звичайно, беремо, пацани, і що-небудь точно купуємо. Я думаю, що сценарій буде якимось ось таким. Тобто, отут ми десь іще проторгуємося трішечки, і потім якимось от таким от макарчиком ми виліземо кудись вверх і підемо навіть вище. Ми повинні десь от в цю зону дойти. Тобто тут є така зона проторговочки, я вам зараз покажу її. Це, це взагалі я на кофейній гущі гадаю, тобто ви не, не судіть строго, це реально гадання на кофейній гущі. Ось ця зона тридцять один, навіть не тридцять один п'ятсот, я думаю, просто тридцять один і двадцять вісім тисяч. Приблизно ось ця зона, вона дуже сильна, і тому ми сюди доходимо, а далі думаємо. Я не думаю, що ми прям прольємося кудись, от типу, блін, прям, прям ніфіга собі куди нижче. Я так не думаю. Ну, по крайній мірі, зараз. Але якщо будуть виходити там якісь новини, дуже жорсткі, тоді вполне собі. Чому біткоін зараз пролився?
Якщо ви не в темі, можу сказати, що новини як мінімум дві. Перша – це Генпрокуратура Нью-Йорку подала в суд на біржу, якщо я не помиляюсь, KuCoin. І таку вже тему вона робила з Кракеном. Саме тому ми от полилися вниз. Якщо зараз, в принципі, все плюс-мінус стабілізується, то я думаю, що ми почнемо від, відкидуватись вверх. Плюс, мої багато знайомих, вони також думають, що треба десь відкупати, тому тут зайде дуже великий об'єм на покупку. І я думаю, що ми куди-небудь полетимо. Але це просто, просто чисто моя фантазія. Тому, гайзи, ще раз, ті, хто хочуть щось підзаробити, саме час що-небудь закупати, але залиште собі стейблкоїни, якщо ми підемо понижче. Не юзайте плечі, ніяких ф'ючерсів. Це не просто я кажу ніяких ф'ючерсів, а зараз точно ніяких ф'ючерсів, тому що все зільєм, чуваки, не треба, окей? В общем, ось таке моє невеличке бачення, що я думаю на, на, на даний момент. Дуже надіюся, що ми не пролиємося ниже сімнадцять тисяч п'ятсот. Я, якщо чесно, не дуже щас хочу. Я, я реально радий локально, що отут мені дали закупитися. Ну, дадуть ще, бо я прям зараз не хочу. Треба, треба для закупок насамперед якась така свічечка плюс-мінус зелененька, хоча б на аш чотири, так? Давай подивимося разом, що у нас тут є. Ну, дивись, який піпець происходить. Ну, просто, просто реально треш-контент. Тобто у нас прям лється і лється не однієї свіч, свічки зеленої, але вже отакі фітілі почала малювати. Я надіюсь, що ми десь отут на двадцяточки і стопорнемося. Хоча, блін, до вісімнадцяти тисяч п'ятсот вполне себе. Ну, коротше, у цьому проміжутку можна закупатися, диви, дивитись на альту дещо вигідніше, от якось так. Добре, з вами був Аурум, підписуйтесь на канал, це контент українською, всіх обійняв, па-па.